Доброго всім дня! Сьогодні мені приїхала посилочка з ядами, з добривами і будемо розпаковувати. Приїхала посилочка з магазину AgroRetail. Треба вже закуплятися на сезон, підготовлюватися до сезону, тому поїхали. І так, подивимося, що у нас всередині цій коробці. Бумага була, щоб воно не йорзало по коробочці. Ой, попало. Накладна. Видно?
Так.
Накладна на весь товар. Все з цінами, количество есть. Все добре. Минулий раз я вже замовляю в них не перший раз. Минулого разу також все було прекрасно. До речі, про минулий раз є відео також на каналі. Так, їхня рекламка. Ну, це зрозуміло. І так, що я тут собі назамовляла? Значить, Плантатор двадцять п'ять п'ятдесят. Це вже на літній період, коли починається активне цвітіння. Це добриво наподобі плантафолу. От. Тут можна побачити, які є ще види добрив цього виробника. тридцять десять десять. Це у нас іде на першу весняну підживку. Це добриво розводиться з водою і оприскується по листку. Далі йде десять п'ятдесят чотири десять, десять відсотків азоту, п'ятдесят чотири відсотки фосфору і десять калію. п'ятдесят чотири відсотки фосфору – це значить, що йде на перівний, на активний період цвітіння, обробляється цим добривом. Далі йде двадцять п'ять п'ятдесят, це вже коли наступна хвиля цвітіння йде, або якщо у вас е, ви на город використовуєте, то це вже на зав'язь, перед зав'язю вже е, цим добривом обробляється. двадцять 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 це вже е, начало серпня йде добриво, ще можна трошки азоту, щоб було. Ну, середина літа, отак от я б сказала. І п'ять п'ятнадцять сорок п'ять це останнє піджив, останнє підживлення, в моєму випадку троянд, п'ять азоту, це маленький відсоток, Хороше добриво, але я б радила все ж брати на осінь уже нуль двадцять п'ять п'ятдесят, щоб азоту зовсім не було. Азот – це у нас добриво, яке е, дає активний ріст рослинам. Тому азот використовується в великій кількості навесні. Але головне не переборщіть, бо буде теж погано. Так, це у нас от двадцять п'ять п'ятдесят я замовила. Так, наступне десять п'ятдесят чотири десять, це якраз для активного періоду цвітіння. Це піс-, йде друга хвиля обробок, друга хвиля підживлення, коли починається активний період цвітіння. От, Плантатор. Це друге. Е, ще у мене я замовляла в Розіні, е, но в мене Планта Фор двадцять двадцять двадцять. Ну, так, підемо далі. Хазяйка Маша назаказувала собі всяких різних розсад. Е, ну, я так вирішила, що мені в цьому году ще треба погратися з чимось, бо мені ж троянд мало. От. Базилік червоний взяла. Е, видно було?
Так.
Базилік червоний. Потім базилік от такий от фіолетовий. Ну, фіолетовий у нас був, я, до речі, робила собі базилікову сіль. Е, трошки неправильно в мене вийшло із, коротше, з рецептом я наплутала, і в мене вийшла вона не красивого бордового кольору, а зелена. Ну, нічого страшного, тим не менее, в принципі, хороша штука, хороша приправа. Так, гібіскус ось такий однорічний. Взагалі це кімнатна рослина. От, попробую виросте, не виросте з цього насіння щось, тому що часто буває, що береш насіння, а з нього взагалі нічого не сходить, а в кращому випадку сходить якийсь лише бур'ян. Далі взяла для своїх двох питомців ось таку травичку посію, тому що в мене всі вазони склацані, всі орхідеї, все в мене в дирочках. Покажи. От така от красоту, от таку от красоту роблять мені мої подопічні. Так, далі. Любить у мене мама дуже цю декоративну капусту. Також вирішила попробувати от таку от необичну розцвіточку взяти. Побачимо, виросте, не виросте. Цікаво просто, тому що даної фірми не брала ще ні разу ніяких сімечок. Побачимо, що з нею буде. Так, далі.
Лаванда вузьколиста на розсаду взяла спробувати також. В мене в цьому році своя посходила, я вдома собирала насіння і зійшла. До речі, зійшла, зійшла непогано, тому ще попробувала, попробувати вирішила ось таку із пакетиків. Так, далі. Лаванда кримська, вона більш з крупнішими квіточками йде і вища. В неї гафріровані листочки, ну такі не гафріровані, а більш полосатенькі листочки, вони вирізняються цим. От, теж е, хочу спробувати, проросте, не проросте і як вона буде себе поводити. Далі, розмарин. Е, розмарин даної фірми в мене вже був, я його висаджувала, досить хороший кущик в мене виріс, навіть не один, я трошки пороздавала, там було, по-моєму, в пакетику п'ять семічок, якщо я не помиляюся, тоді зараз не знаю, напевно, стільки ж така кількість буде. Він зійшов, він у мене виріс, але я зробила велику помилку, бо він в мене одну зиму перезимував у хаті, а іншу, на іншу зиму я вирішила його оставити на дворі, і він в мене замерз. Це рослина теплих країв, і вона не перезимовує в нашому кліматі, тому краще вирощувати його як хатню рослину. Так, далі. Метіола. Ось така. Я дуже люблю запах метіоли. Ввечері це просто божественний аромат, виходиш і пахне на всю округу. Не всім, звісно, заходить, тому що запах такий специфічний, але мені дуже подобається. Я люблю, як вона і цвіте, і пахне ввечері. Це хороша квітка, мені подобається. Так, а ось це взагалі екзотик. Це у нас цикламен. Дуже вибаглива штука, з нею, як і з фіалками, не всі вміють дружити. Ну, я вирішила спробувати. Ну, треба з чимось ще погратися, крім троянд і всього остального, ну, треба. Як душа просить роздолья. Далі. Бегонія крупнолиста. У мене бегонія є, але вона пустоцвіта. Вирішила ще спробувати ось такі повні. Це у нас суміш. Ну, побачимо, виросте, не виросте, тому що ось такі от бегонії, цикламени, вони дуже рідко сходять із оцих от покупних семічок. Ну, побачимо, можливо, щось вийде. Далі гібіскус, магія ночі. Я за ним ганяюсь просто дуже давно, ніде не можу ні на розсаді знайти. Побачила ось ці, ось це насіння І вирішила взяти теж попробую, бо в мене із домашніх зійшов один гібіскус, і маю надію, що з цих покупних, з цього покупного насіння теж щось буде. Далі, гібіскус, ось такий, це теж кімнатний гібіскус. Також попробую, зійде, не зійде, буде видно. І останній це у мене <coughs> гібіскус шафрановий букет, тут теж суміш насіння. В мене ось такий фіолетовий є вдома. Він цвів уже в мене, кущик компактний у нього, він росте дуже медленно. От, але хочу ще попробувати, можливо, буде ще такий розовий і бледно-розовий. Е, також я збирала домашнє насіння, але я його ще не висаджувала. Попробую висадити і це, і домашнє. Е, побачимо, що з того всього вийде. Так, продовжуємо далі. Е, далі в мене йдуть яди. Е, яд у мене Актелік я брала. Е, брала повний формат бутилочці у нас сто мілілітрів. Вам хватить для вашого саду, городу, клумб цієї бутилочки на весь сезон, мені кажеться, навіть залишиться. Ось такий тут у них мірний колпачок є. Тобто вам з ніякими шприцами гратися не треба буде. Все запаковано. От. Дата свіженький, тридцять перше нуль сьоме двадцять третього року виготовлення іде. Актелік, він іде від різних шкідників. Я брала його від е, тлі, тому що в мене на розах дуже часто тля появляється. Ось такий от препарат я брала від різних шкідників. Е, Зайдіть в опис, подивіться, там є багато різних шкідників, від яких, і від яких їх він допомагає. Я брала від тлі. Далі. Далі ось така штука. Я її побачила також на просторах Ютубу. Її рекомендували наші українські розоводи, трояндоводи. Це універсальна штука. Універсальна <laughs> в чому? Тому що вона допомагає як від шкідників, так і від грибкових різних захворювань. Тут є два пакетика. В одному пакетику яд, в іншому пакетику прилипач. От, тут є інструкція, як його правильно розводити. Ось, на десять літрів ідуть ці два пакетики. Також строк годності ми бачимо нуль п'яте двадцять третє, це у нас дата виготовлення, тобто він свіженький. В тому році вони були зроблені. Взяла собі п'ять пакетиків, дуже його рекомендували, дуже хороша штука. Буду пробувати, як мені він в моєму саду допоможе чи ні. Так, далі. Далі йде у нас всіма перевірений хорус і топаз. Це е, препарати, які е, змішуються, робиться бакова суміш. Ось один пакетик хоруса і один пакетик топаза на десять літрів води, можна навіть трошки більше, на тринадцять розводити, ну, як вам дозволяє ваш оприскувач. І е, проводиться е, друга обробка. Першу обробку я проводжу хомом або бордоською сумішшю. Це препарати, які мають в складі е, мідь. На основі міді вони йдуть. Це ідеальна перша обробка саду. Як клумб, так і саду. Топаз і хорус йдуть в другу обробку. Друга обробка проводиться через два тижні після першої. Перша обробка проводиться ще по закритій сплячій бруньці, тобто міддю, якщо ви робите мідний раствор, це от уже період, коли потепліше, коли буде стабільно, там вночі ще може бути нуль мінус один, а днем вже тепла температура стабільно. Спочки ще сплячі. Проводиться обробка мідними препаратами. Через два-три тижні, ой, сказала я Арестович прям, <laughs> через два-три тижні ми вже проводимо такими хорус, топаз. Можна не робити бакову суміш, можна вибрати щось із цих двох препаратів. Ця оброб... Ці обробки проводяться від хвороб. В нас дуже добре з теперішнім кліматом зимують ці всі різновидні плямистості. Сама така вредна гадость нашого саду, від якої дуже важко ізбавитися, борошнисті роси, всі ці мошки, блошки, все, воно в нас все прекрасно тепер зимує, тому що зими в нас теплі, тому треба обов'язково проводити хоча б перші обробки. Так, далі.
Далі я взяла, це в мене для городу. Я брала також такий рятівник, як я для троянд брала, це для буряка та моркви, бо в нас городня блошка, вона дуже добре їсть розсаду, воно тільки зійшло і воно вже зразу пострижене. Тому взяла, тож теж дуже рекомендували оці от рятівники, саме багато, іменно вузькопрофільні буряк, морква, от, бо там є універсальний рятівник для городу, для саду. От я вирішила попробувати саме ось такі. Так, далі для капусти взяла ось такий от рятівник. Потім для цибулі та часнику і для томатів взяла, тому що в нас на городі є така штука, як ніжка, чорна ніжка, це якась прям катастрофа з тим. Далі, далі ось такий от чемпіон, це фунгіцид. Він іде від різних бактеріальних хвороб. От, плямистості, парша, фитофтороз. Також це я брала на осінь уже робити обробки. Або якщо буде дуже дощовий сезон, то можна вже і на протязі сезону використовувати. Я, в принципі, бакові суміші дуже рідко роблю. Все стараюсь використовувати по одному препарату. Розкажу, чому така моя думка, що не варто намішувати. Тому що, по-перше, ви ніколи не вгадаєте, який елемент із е, складу препаратів може взаємодіяти з один з одним, який анулює роботу е, якихось речовин, а які взагалі несумісні між собою. Тому краще не ризикувати, тому що е, в ітогі можна просто попалити, обпалити, взагалі може всохнути. От, наприклад, у мене з прошлого року, з минулого року, був досвід негативний, коли я просто елементарним препаратом попалила собі троянди. Це у мене, у мене була борна кислота, я просто трошечки збільшила дозу. На десять літрів води я взяла більшу дозу, чим положено, і результат: я попалила молоді гілки. Тому е, з добривами і з різними цими баковими сумішами, тільки якщо вам каже продавець, що е, цей препарат, наприклад, топаз і хорус можна змішувати, і це вже роблять не один рік, і дуже багато людей, вони з собою один з одним прекрасно взаємодіють, то це можна робити. Якщо ви вирішили, що я візьму оте і оте, і воно буде працювати краще, так не ризикувати.
Так, і останнє, що в мене тут прийшло, це е, фітоспорин. Я вже користувалася, в мене був пастоподібний фітоспорин, він мені не дуже зайшов, я трошки з ним невміло попрацювала. Е, не знаю, не зайшла мені формат цієї пасти, я взяла собі порошкову формулу фітоспорину. Це дуже прекрасна штука для розсади. По-перше, ним не можна спортити розсаду, ви собі і знезаражуєте ґрунт, яку ви, в який ви садите розсаду, і удобряєте. Це два в одному. Тобто це на розсаду я взяла поливати. Ну, ось такий от обзор у нас вийшов. Ось це все, що я замовляла. Е, скажу зразу, що е, Агрорітейл мені подобається по цінам, по швидкій доставці. Е, це не реклама, е, я купляла все за свої гроші. От. Е, в них ціни наразі дуже бюджетні. Е, можна взяти, в них є скидки, в них є акції. Заходьте, дивіться, поки ще є, тому що вже багато позицій порозбирали. Це вже середина лютого і ну, вже активно люди почали купувати різні добрива і хімікати для своїх городів, садів, клумб і так далі. Так що ось така от посилочка прийшла мені. Все, дякую, що ви були зі мною. До побачення!